Це працює кондиціонер. І зараз у нас буде відеоогляд на Шкоду Фабію, яка коштує як Ланос. Тому давайте подивимось відеоогляд. Точніше, ви дивіться, я розказую відеоогляд про ось цей автомобіль. Поїхали. Ну що, відеоогляд ми почнемо із салону, тому що тут працює кондиціонер, а це зараз дуже актуально. Коробка в нас механіка, машинка у нас 2006 року. Ось такий має салончик тканевий. Ззаду також достатньо місця багато. У автомобіля пробіг 175 тисяч. 1.2 бензин, все класно, працює. Зараз я вам покажу ще багажник. Ось є тут така кнопочка. Так, оп. І багажник у нас відкрився. Тут також багато місця. Не дивлячись на те, що машинка у нас невеликого розміру, але дивіться, тут багато чого поміститься. Є така штучка. Оп. І все. Тому треба приїжджати, забирати цю Шкоду Фабію, тому що цей автомобіль у нас буде коштувати за ціною Ланоса. Ось так виглядає по колу автомобіль. Ну, дуже класно. Колір самий актуальний. Шкода за ціною Ланоса. Тому приїжджайте, забирайте. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Автомобіль у нас доступний у лізинг з першим внеском від 550 доларів. А також у TRADE IN ви можете міняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту або, наприклад, на ось цей. Тому приїжджайте і забирайте.